Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте сьогодні поговоримо про Texel Density і одиниці вимірювання в Блендері. Отже так, якщо в Блендері ось тут в сцені вибрати одиниці юніти None, то Blender автоматично буде приймати їх в метрах. Тобто оце ми зараз маємо з вами куб два на два на два метри. Чому це важливо, ми зрозуміємо далі. Також ми можемо вибрати метричні одиниці, тобто в нас буде градуси, метри, або можемо вибрати сантиметри, міліметри, як нам необхідно. Під час моделювання це не важливо, ми можемо вибрати взагалі тут без одиниць, приймати це, якщо хочемо там за один метр, або за один сантиметр, або, наприклад, собі будемо уявляти, що це є один міліметр, це значення не має. Наразі під час моделювання, коли ми працюємо з вами, це значення абсолютно ніякого немає. Але це має величезне значення тоді, коли ми починаємо текстурувати і використовувати вже нашу модельку для, наприклад, там, якогось ігрового двіжка або для, не знаю, мультфільма, V F X і так далі. Чому? Дивіться, є, наприклад, в нас ось такі штуки. Будемо уявляти собі, що це є один метр, так? Є в нас куб один метр. Давайте зробимо з нього що? Почнемо з чогось невеличкого, що там популярне в моделюванні зброя, так? Робимо якийсь автомат. От уявляємо, що він буде мати, наприклад, там ширину, я не знаю, десять сантиметрів, так? п'ятнадцять висоти. Збиваємо скейли обов'язково на одиничку. І ось це в нас є, наприклад, наш автомат. Розгортаємо U, Smart U V. Я ставлю вісімдесят градусів і ставлю тут, наприклад, поки що цей margin не важливий нам, тому що зараз тема про інше. Далі йдемо в shading, додаємо матеріал. Якщо Node Wrangler включений, через контрол-Т додаємо нашу текстуру, називаємо її checker і ставимо самий популярний варіант, це два ка, так? Хоча, якщо розібратися, то вже в принципі в чотири ка давним-давно. Коротше, ладно, саме популярне два ка. Вибираємо Color Grid. От є наш чекер. Є два варіанти, як ми можемо розібратися з Texel Density нашим. Взагалі, texel – це оця от щільність чи роздільна здатність відносно нашого предмета, відносно нашого об'єкту, який прив'язаний до розмірів. Оце от, що ми з вами говорили, так? От ми зараз маємо ось такий от варіант. Перший варіант – це отакий, як це наочний, наглядний, як це правильно сказати. Текстура два ка, і ми дивимося, так от з камери просто дивимося собі. От вже починає мити нашу, е, нашу текстуру. Все, її миє. От з такої відстані вона дивиться нормально, класно навіть я б сказав. Хоч, а ближче її вже миє. Добре, робимо інакше. Додаємо, наприклад, чотири ка. Так? чотири ка текстура теж, Color Grid. От дивіться. Маємо відстань, залишаємо ту саму, міняємо два ка на чотири ка. Угу. Відповідно, наша текстура вже стала щільніша. Ми можемо ще ближче подивитися на неї. Так? Супер. Це Дуже класний варіант контролювати оцей от тексель, контролювати оцю от якість майбутніх текстур, якщо ви робите, наприклад, я не знаю, настоки для себе, для якихось власних проєктів, де немає конкретно вказаного текселя, texel density на сантиметр або на метр, в залежності від вашого пайплайну і від ваших об'ємів. Не об'ємів, а від ваших масштабів. От, ми проконтролювали. Тепер дивіться, який прикол. Це ми маємо ось такий розмір. Давайте поміняємо одинички. Ставимо метри. Ой, де вони в нас? От, метри. По суті, ми зараз бачимо це все в метрах, але нічого не помінялося. Ставимо сантиметри отут. Ми вже бачимо сантиметри, але тут теж нічого не помінялося. Супер. Ставимо міліметри теж. Тобто, виходить, що ми, наш розмір залишається, міняється тільки от перерахунок самих одиниць. Іменно сам коефіцієнт міняється, не міняється фізичний розмір і не міняється фізично розмір нашої карти і так далі. Але якщо ми зробимо, поставимо, наприклад, на сантиметри, так? Ну і зробимо це в десять разів більше, так? Зіб'ємо scale. Знову ж, який прикол? Якщо ми дивимося ось на такій відстані, ну, типу як автомат від першого лиця, все так, як було, нічого не змінилося абсолютно. От на це я прошу звернути увагу, тому що в цьому дуже часто ми плутаємося. Ну, вроді би все клас. Ми враховуємо, що в нас справжній фізичний розмір нашого об'єкта це вже є не вісімдесят шість сантиметрів, як було в автоматі, так, а вісімсот шістдесят сантиметрів. Ну, тобто, якщо ми зараз перекинемо це все в метри, ми побачимо, що це вже вісім метрів. Це вже вісім метрів, півтора висоти. Ну, тобто, це вже щось схоже, я навіть не знаю на яку херню. На щось велике. Ще трошки і будинок може бути. Відповідно, якщо це вже така штука, і будинок цей самий, так, ми будемо дивитися на нього зблизька. Тобто це десь буде ось така відстань, з якої ми будемо на нього дивитися. І ми вже бачимо, що наші текстури тут починають митися, а в нас чотири ка текстура. Далі потрібно буде або ці текстури е, розкидати по юдімах, ну або збільшувати до вісім ка, залежно від того, які у вас вимоги, або розділяти по матеріалах. Тобто там варіантів економії є багато, но суть в чому? Мені колись дуже тяжко було зрозуміти ось це от питання оцього Texel Density. Я часто користувався, є такий класний аддон Texel Density, в ньому можна це все діло розраховувати. Но мені на початок було дуже важко. Я просто брав стандарт, народ розказував, який там стандарт для зброї, для environment, і відповідно я від того відштовхувався. Але не розумів от оцієї, як це очевидної, наглядної, як це правильно сказати, речі. І чому важлива ось ця штука з юнітами. От дивіться, тепер ми переходимо з нашої візуальної штуки, ми вже от зрозуміли, як працювати. Якщо щось маленьке, якщо це у нас буде там, я не знаю, якийсь маленький, відповідно, на ньому от щось маленьке. Так, от ми уявляємо собі, що це у нас, що там сантиметрів, вон п'ять сантиметрів, так? Ну, навіть ще менше, давайте зробимо ще менше. Ось така штука. Переведемо це все в міліметри, кинемо. Маємо п'ять міліметрів, вісімдесят шість, тобто в житті ви, наприклад, якщо це не тільки макрозйомка якась, а ви робите якісь реальні предмети плюс-мінус, ну то п'ять міліметрів по іксу ось тут, ну то навряд чи ви будете камерою от прямо от отак заглядати туди, от отак дивитися. Ні. Це буде приблизно от на такій відстані камери. Текстура просто ідеальна, вона ложиться страшенно. Тут навіть чотири ка не треба, тут п'ятсот дванадцять вистачає з головою, я так собі уявляю. Зараз ми подивимося з вами. Так? Поділимо, наприклад, спочатку зробимо тисячу один ка, так? Ано. Ну от, один ка тут вистачає. Якщо це щось таке супер маленьке, то ще можна поділити навіть. Ну, тобто, оце от візуально так ви можете собі оцінювати. Просто, швидко і без всяких лишніх заморочок. А тепер давайте поговоримо саме про тексель наш. Ви виставляєте тут, що вам потрібно, метри. Дивитеся, щоби тут метри ваші грали. Ось так. Щоби метри ваші грали. І відносно того ви вже собі працюєте. В загальному, якщо для зброї, то прийнято десь в районі сто двадцять пікселів на сантиметр, щоб виглядало гарно. Дивіться, як ми можемо зробити. Є в нас карта, от воно все розвернуто в наше чотири ка. Але нам треба плотнішу текстуру. Ми можемо робити це ось так і перераховувати постійно. А можемо зробити інакше. Можемо, наприклад, подвоїти. Раз. Все, ми подвоїли. В нас вже дев'яносто п'ять пікселів на сантиметр. До речі, це теж вважається нормально. І відповідно, ми як бачимо візуально нашу чотири ка текстуру, ну, досить непогано буде дивитися зблизька. Можемо тут встановити, наприклад, нам треба десять. Якщо ми переведемо з пікселів на пікселі на метри, цих самих десять, це буде тисяча двадцять чотири. До речі, пікселі на метр, чотири ка текстура і п'ятсот дванадцять це для environment. Там будинки всякі, отака всяка, великі коридори і так далі. Ну тут, відповідно, нам треба збільшити, бо це вісімдесят шість сантиметрів, нам, відповідно, це треба збільшити, щоб було це, грубо говоря, вісімдесят шість метрів. І тоді ми вже от дивимося от на такій відстані. Зараз ще раз зробимо калькуляцію. Бачите, от маленьке воно все у нас на метр. Нам треба поставити п'ятсот дванадцять. Во, дивіться, наскільки нам не вистачає нашої ю ві чотири ка, щоб це було п'ятсот дванадцять пікселів на метр. Це ще раз кажу, пікселі на метр – це environment. Пікселі на сантиметр – це наші пропси невеличкі. Ну, відносно невеличкі. Все, от з такої от відстані ми будемо, та що ж таке, дивитися на от оці гори. Давайте зробимо такий маленький, як підведемо підсумок цього всього. Якщо в нас щось невеличке, наприклад, ставимо метри. Поки що поставимо метри, і в нас щось невеличке йде. І один метр. Ну, щось схоже плюс-мінус на зброю, так? Розгорнемо цю штукенцію. А, чекайте, я не збив скейли. Збиваємо скейли і тоді ще раз розгортаємо. То ми дивимося по одному. От ми бачимо наш тексель, пікселі на сантиметр. І, ну, в ідеалі це би мало бути десь в районі від дев'яноста до сто двадцять. Отак. Дійсно, він тоді хороший тексель. Ну і візуально ми зразу це можемо контролювати. Якщо ми робимо щось велике, наприклад, у нас є от метри, але в нас це буде будинок, наприклад, не знаю, шість метрів висоти, десять, там на десять метрів. От ми маємо будинок з вами. Скейли збиваємо, додаємо цей самий матеріал, перерозгорнемо його, робимо калькуляцію. Тут переводимо в пікселі на метр, чотири ка наша текстура, так? Робимо калькуляцію. Ми маємо сто вісімдесят п'ять пікселів на метр, а має бути п'ятсот дванадцять. Якщо ми встановимо п'ятсот дванадцять, щоб ми плюс-мінус адекватно його бачили, це нам одного тайла не вистачає. Тоді треба буде додати ще юдіми, точніше не тайли, а юдіми. Треба буде ще юдіми додати або розділяти це все по інших матеріалах. Якщо щось маленьке, то ми робимо в пікселях на сантиметр, і в районі від дев'яноста до ста двадцяти це буде хороший варіант текстурингу. Якщо робимо щось велике, моделюємо і потім текстуримо, переводимо в пікселі на метр. Тут головне, щоб була метрична система включена і немає значення метри, сантиметри, воно все порахує добре, просто щоб ви тут орієнтувалися від одиниць, від яких відштовхується наш плагін. А він відштовхується від того, що по змовчуванню ось це, це один метр. Щось велике, відповідно, воно має бути в районі п'ятсот дванадцять на метр, пікселів на метр вже. Ну, не знаю. Я дуже надіюся, що це комусь сподобалось. Якщо відео буде хреново, я його попробую переписати. Але наразі це от все, що в мене в голові крутилося, що я хотів розказати про цей Texel Density. Що ми його можемо контролювати або візуально, або через наш аддон Texel Density. Добре, народ. Дякую. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, обов'язково кажіть, хто що думає і хто як на це дивиться, кому як було зручніше і легше зрозуміти оцю всю штуку. І радий, що ви дивитеся. Все, всім пока.